Всім вітаннячка любителям кавунчиків. Для тих, хто любить кавуни і хоче, щоб вони получилися гарні, здорові і смачні, то краще садити їх через розсаду. І зараз настає цей момент, коли вже потрібно починати садити кавуни на розсаду. І сьогодні звернемо увагу на такий кавун, як Бостон. Бостон — це кавун безнасінневий, називається триплоїдний, тобто в ньому нема насіння. Росте дуже класно. Плоди всі вони такі рівні, дуже гарні. Окрас виділяється серед інших кавунів, тобто ви замітите, що це Бостон, точно, прям на грядки замітите. Але для того, щоб він получився, так як це безсім'яний кавун, то йому потрібно опилитель. Це як у винограді є, що потрібно опилювач, і тоді він хорошо, ну, плодить. Так само і цей кавун. Йому треба опилення, щоб було. І в якості опилювачів йде або кавун леді, або Red Star. Тобто садиться два-три куща Бостона, один кущ леді або Red Star. Це в залежності від того, які ви любите кавунчики. Полосаті чи чорні. Оце два опилювача являються для Бостона. Тому, якщо ви хочете спробувати і щоб у вас дійсно получився цей безнасінневий кавун, то треба його садити разом із опилювачем. І тоді точно буде класний результат. Тому що цей кавун реально крутий. І його варто садити. Бо це насолода смаком.